Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винний на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе і не хвиля несе, і поки глибока вода, ага, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. Тара, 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 ага, ага. На глибині зустрічаються всі, так по мові місця нема. Ха-ха! І труться бортами, аж стогне земля. Від зависті, підлості й зла хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Гей-гей! Бо стати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі львих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, що вірив і правду знати хотів. Знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми. Секрети всі у нього на дні. Гей-гей! А ми ходим зверху, великі й малі. Люди, як кораблі, кожен пливем, і не вірив ніхто, що ним зацікавилось зло. Го-го!
Бо серед вітрів вже й не чуєм шурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, що вірили, правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, що вірили, правду знати хотів. Правду знати хотів.